В цьому відео я розповім про всім улюблений заробіток в інтернеті без вкладень, та ще й щоб кошти виводилися в крипті. Зрозуміло, що багато хто з вас про нього чули та знають, але так і не навчилися відбирати сервіси. В цьому відео розповім про 5 нових додатків для заробітку. Тому якщо ви півроку тапали хом'яка і так нічого не заробили, тоді це відео для вас. Всім привіт, ви на YouTube каналі ITstatti Заробіток в інтернеті. Дякую, що підписуєтеся, ставите лайки, пишете коментарі та переходите у мій телеграм-канал. Ви знали, що один з найпопулярніших запитів в Гуглі та Ютубі – це заробіток в інтернеті без вкладень на крипті. Всі хочуть заробляти в інтернеті, нічого не вміючи та нічого не вкладаючи. Але так трохи не буває. Якщо ви не вкладаєте кошти, значить ви вкладаєте свій час. Тому в заробітку, про який піде мова в цьому ролику, дійсно не треба фінансових вкладень, але треба витрачати час. Як вже всі здогадалися, це заробіток на тапалках. Я вже робив подібні ролики, і як ви знаєте, ніяких там хамстер-комбатів жодного разу я не озвучував. І в цьому відео подібного шлаку також не буде. В цьому ролику я не буду згадувати топові проекти, які вийшли давно. Про них можете почитати у нас в телеграм-каналі або в описі та коментарях. Зараз мова піде про найновіші топ-5 міні-апів, які тільки нещодавно вийшли, та які не варто пропускати. І коротко поясню чому. Ну і перший міні-ап додаток в Telegram – це Moonbix. Я не можу не згадати додаток, який нещодавно вийшов від криптовалютної біржі номер 1 у світі – це Binance. Чому звичайному воркеру не варто його пропускати? Тому що реферальною механікою вони збрили бажання всіх мільйонників, інфлюєнсерів в неї входити. Так, вам не почулося. Якщо перейдете в розділ реферальних посилань, ви побачите, що реферали приносять 10%. Але є одне велике але – не більше 5000 тисяч поінтів. Тобто з першого поста перших партнерів я вже вичерпав ліміт. І далі потрібно лише грати. Тому у вас, звичайних користувачів, майже зрівняні шанси на дроп від цієї гри без сильних перекосів в сторону інфлюенсерів. Механіка дуже проста, вона на екрані. Потрібно час від часу заходити та ловити монети, за які нараховують поінти. Впорається з такою грою навіть школяр. Але є одне але. Для отримання дропу потрібно обов'язково пройти реєстрацію та верифікацію на їх біржі. Тому якщо ви неповнолітні, спочатку шукаєте, на кого зареєструвати за посиланням в профілі на біржі, а потім прив'язуєте вже саму гру до біржі. Один аккаунт в грі, один міні-додаток відповідно. Таким чином біржа бореться з мультиакерами. Як зареєструватися в цій біржі, є покрокове відео у нас на каналі. Ну і одразу хочу додати аналогічно другий сервіс, на який ще навіть не вийшов офіційний реліз, але вже підтвердили в техпідтримці. Це міні-додаток від іншої біржі Bybit. Також топова біржа, також реферальне винагородження урізане. Максимум, що можна отримати, це за перших 5 рефералів бонуси. Тому для звичайних гравців це дуже добре.
Але тут гра сподобається для людей вже в більшому віці. Колись на Windows ПК була така гра в давні часи, як Сапер. Так от, це те ж саме. Поінти отримують лише за кожну правильну відкриту карту. Також потрібна обов'язкова верифікація на біржі та прив'язати її в додатку. Лінки на все залишу у описі. Другий додаток та проєкт, про який піде мова, це EtherDrops. Що це таке? Це Telegram-бот, призначений для відстеження ринку криптовалют. Він надає унікальний набір інструментів та функцій, які дозволяють відстежувати монети, гаманці, NFT та пули, повідомляючи для вас про будь-які зміни. Тобто, іншими словами, це не якийсь no-name чел з СНД, який на колінках зробив хом'яка, заробив на всіх та через рік всі про нього забудуть. Це давно діючий бізнес, в якому є гроші, і який на хайпі тапалок вирішив провести і в себе таким чином маркетингову кампанію, за яку ми можемо отримати винагороду. Так як гра ще в стадії pre-launch, потрапити в неї без інвайтів неможливо взагалі. В мене половину інвайтів розібрало вже моє ком'юніті в телеграм-каналі, тому не витрачайте часу, а переходьте в цей додаток, поки залишилися інвайти. Зараз в ньому треба виконувати таски та заходити клеймити щодня поінти. Після набору 5000 поінтів вам також відкриється можливість запрошувати 5 друзів, тобто вам нададуть 5 інвайтів для запрошення. Всі зміни та новини по проєкту буду робити в своєму телеграм-каналі, тому підписуйтесь. Наступний третій проєкт – це TonDAO. Ми знаємо, що поки що нормально дропи за тапалки роздавали проєкти, які були пов'язані з ком'юніті Тону. Тому також не пропускаємо цей проєкт, який вийшов нещодавно. Механіка фармінгу поінтів проста. Затискаємо на екрані пальцем, та енергія перераховується у вигляді поінтів вам на рахунок. Пізніше розробники введуть синдикати, це типу сквадів, щоб разом можна було більше заробляти. Четвертий mini app – це COUB. Це своєрідний аналог Тіктоку, але всередині Телеграму. Там можна заробляти на виконаннях всіх тасків та щоденного входу. Також щоденно можна отримувати та клеймити токени COUB за те, що ми тримаємо NOT, DOGS або TON на своєму гаманці, який прив'язали до цього додатку. Також про цей проект анонсували в себе на каналі Notcoin Community, а отже, як і в TonDAO, є підтримка від TON команди, а це вже плюс до довіри. Ну і наостанок п'ятий проект, про який можна згадати, який з'явився також відносно нещодавно, це VANA. Взагалі VANA – це децентралізована мережа для зберігання приватних даних користувача. В цей проєкт інвестували 25 мільйонів доларів такі фонди, як Coinbase, Paradigm, Polychain.
та запустили тестнет у вигляді встановлення ноди тестової мережі. Просто на хайпі тапалок вирішили запустити також свій додаток, на якому можна тапати. Звісно, основна винагорода ляже на тих, хто буде виконувати тестнет встановлення ноди, але на тапання, я гадаю, також щось да перепаде. Скільки можна заробити, якщо ви не збираєтеся робити ферми під всі проекти, та якщо у вас немає великої кількості рефералів, хоча в більшості озвучених мною проєктів вони вам і не допоможуть, то розраховувати на заробіток, який в свій час роздавав Notcoin, марне сподівання. По $300 на аккаунт, звісно, ніхто вам ніколи не нарахує. Я про це попереджав вже давно, але всі сміялися зі своїм хом'яком. Правда, тепер всі, хто писав за хом'яка, повидаляли свої коментарі. Шкода, що я їх не поскрінив. Тому більше ніж $100 за аккаунт активну участь в самому початку з жодного проєкту я не очікую. Але як і хом'як роздав по $15, гадаю, не буде. А кому займатися даним заробітком заради, наприклад, $30 з проєкту марна трата часу, в нас є на каналі безліч прибуткових видів заробітку, де можна, наприклад, вийняти з одного джампстарту по $350 за 3 дні. Але там прийдеться вкласти в фарм еквівалент більше 20 тисяч доларів. Тому вирішуйте для себе, який вам заробіток підходить. Вкладати свій час або ж вкладати свої кошти. Тому для школярів, студентів та людей, які не обтяжені часом, можна непогано підзаробити та отримати перший досвід та перші гроші в крипті. Ну а ми вже з нашим ком'юніті готуємося в скорому часі до отримання дропів з минулих проєктів. Це і Mask Empire, і Hexacore, це і Cats, який, сподіваюся, насипе не менше, ніж Dogs. Тому, щоб не пропускати такі активності, підписуйтесь на наші телеграм-канали. Кому відео сподобалося, з вас лайк та підписка. Дякую за перегляд. Ну а на цьому все. До нових зустрічей.